Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Кримінального провадження за обвинуваченням Тесака Леоніда Ярославовича, Вознюка Тараса Васильовича, Соломила Олексія Олеговича, Ціліцького Константина Юрійовича, Бондаренка Євгенія Сергійовича. Секретар, доповідайте, будь ласка, явку учасників умови фіксування технічними засобами.
Судове засідання з'явився прокурор Шевченко, захисники Зінченко, Мухонко, Колбанцев, доставлений обвинувачений Тесак. Захисник Коннова, Сидорчук, Гончаренко в судове засідання не з'явилися. Про час місця розгляду справи повідомлені належним чином. Причину неявки суду не повідомили. Обвинувачені Вознюк, Сулима, Ціліцький, Бондаренко про час місця розгляду справи повідомлені належним чином. Повна фікса... Потерпілі в судове засідання не з'явилися. Про час місця розгляду справи повідомлені належним чином. Повна фіксація судового засідання здійснюється системою АТ.
Як уже було оголошено секретарем судового засідання, у нас в судовому засіданні сьогодні відсутні обвинувачені Вознюк, Сулима, Ціліцький, Бондаренко, також відсутній захисник Коннова, також відсутній захисник Сидорчук. Відсутні потерпілі. На обговорення учасників процесу ставиться питання про можливість продовження розгляду справи за вказаної явки.
Ваша честь вважаю за неможливе проводити судове засідання за такої явки, оскільки відсутні.
Саме розгляд справи.
Е, Саме розгляд справи вважаю за неможливе проводити, е, оскільки вважаю, що за такої явки неможливо, так як немає трьох обвинувачених і немає захисника, участь їх є обов'язковою, у зв'язку з чим ми не можемо продовжувати судовий розгляд за такої участі.
Чотири Захисник Махонко.
Чотирьох учасників.
Ваша честь, неможливо, е, мого підзахисного виникли складнощі для того, щоб доставити е, явки до суду. Наступне засідання він обов'язково буде.
Зрозуміло. Захисник Зінченко.
Аналогічна позиція, ваша честь, щодо е, місцезнаходження свого е, клієнта наразі повідомити суду не можу. Е, Станом на 28 число лютого місяця я ще мав з ним розмову, то мені відомо, що він е, приймає участь в бойових діях безпосередньо. Однак на сьогоднішній день я не можу повідомити суду е, інформацію про його знаходження, тому що не бере слухавку.
Мгм. Захисник Колбанцев.
Ось я вважаю, що слухати справу по суті ми не можемо, але там є моє клопотання.
Почекайте, в нас зараз по суті стосується справи. До клопотань перейдемо далі.
Ну, стосовно по суті, как би немає відповідних людей, ми не можемо слухати.
Не можемо. Зрозуміло. Обвинувачення.
Ваша честь, якщо так, на розгляд суду.
На розгляд суду.
Сховали, так.
Так, дійсно, щодо двох обвинувачених Соломії Ціліцького суду наявна інформація, що останні беруть участь у Збройних силах задіяні. З іншими обвинуваченими не знаю на даний час, що і де вони. За таких обставин судовий розгляд кримінального провадження продовжувати неможливо. Разом з тим суд повідомляє, що до суду надійшло ряд клопотань, в тому числі клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу, дві заяви обвинуваченого ТСК про зміну запобіжного заходу, також заява захисника Сидорчука, який сьогодні відсутній в судовому засіданні про зміну запобіжного заходу. Також електронною поштою була надіслана раніше заява захисника Колбанцева, яка ним не підписана.
Ні, вона підписана, ваша честь. Підписана?
Вона не підписана, захисник Колбанцев. І клопотання також не підписане. Воно подано звичайним вордовським файлом через електронну пошту.
Підписана.
А те, що ви надіслали ще одну якусь копію, яка підписана з вашою печаткою, це не вважається підписаним клопотанням. Є вимоги до підписання документів.
Ну, Якщо ви так вважаєте.
В даному випадку вони не дотримані.
Я подам вам письмово.
На думку учасників процесу, чи можемо ми переходити на даній стадії до розгляду клопотань і чи будуть в учасників процесу будь-які клопотання на даній стадії судового засідання?
Ваша честь вважаю за можливе перейти до розгляду клопотань, інших клопотань немає.
За можливо перейти до клопотання, що клопотання немає.
Захисник Колбанцев. Захисник Зінченко.
На розсуд суду. ваша честь.
Захисник Колбанцев.
Я вважаю, що ми можемо перейти до розгляду клопотань, і мені значить, надіслав також клопотання е, мій колега адвокат Сидорчук про те, що він просить, щоб розглядали без його участі, і він підтримує.
Ну, це він вам надіслав. Суду він таке клопотання не надсилав. Леонід, Леонід Ярославович,
Він просив передати вам ваша честь.
Е, Да, ваша честь.
ваша позиція.
Е, ваша честь, прошу розглянути клопотання для того, щоб е, для нашої країни, для того, щоб було добро нашій країні, нашим українцям. Прошу розглянути це клопотання в суді.
Будь-які клопотання наразі маєте?
Е, ну, саме головне, в принципі, це клопотання про зміну запобіжного заходу для захисту України. В принципі, це на сьогоднішній момент для мене, для моєї родини це саме головне клопотання. Та я думаю, не тільки для родини, і для країни в цілому, ваша честь.
У вас наразі все?
Ну, та да, наче ваша честь. Наче все. А, прошу дати, надати хоча б 5 хвилин поговорити чисто по- по-людськи з моїм адвокатом, бо я цю людину поважаю, ваша честь. І хотів би з ним просто, щоб попросити вас, щоб ви надали мені 5 хвилин переговорити з моїм адвокатом.
Просто надати вам час поговорити з адвокатом?
Да, да, є прохання, ну, щоб поговорити.
Учасники процесу не заперечують?
Ваша честь, справ немає.
Да. Технічна перерва. В судовому засіданні оголошується технічна перерва на 5 хвилин за клопотанням обвинуваченого.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.